Сирні палички із моцарели від бренду Lel'. Це проста і дуже смачна закуска до столу. Для приготування нам необхідно всього лише декілька інгредієнтів. Основний інгредієнт – моцарела для піци від Lel'. Вона гарно тягнеться та легко ріжеться. Головніше у моцарелі вона ідеально плавиться. Lel' – це український бренд свіжих сирів. Для ознайомлення із брендом та їхнім асортиментом для вашої зручності посилання залишаю у описі під відео. А ми з вами продовжуємо готувати. Палички моцарели нарізала зручними мені шматочками. А далі паніровка. Для цього нам необхідні яйці, борошно та панірувальні сухарі. Та все по черзі обмокуємо нашу моцарелу. Зверніть увагу, що у яйце та панірувальні сухарі ми обмокуємо двічі, для того, щоб наша скоринка була більш твердішою, щоб під час смаження сир залишався усередині. Готові палички необхідно помістити в морозилку на три-чотири години. А далі розігріваємо нашу олію. Перевіряю за допомогою борошна, шипить, отже розігрілася. Вкидаю по декілька паличок та обсмажую їх по декілька секунд, приблизно до тридцяти секунд, до рум'яної скоринки. Викладаємо на серветку для того, щоб забрати зайву олію. Та подаємо із соусом. У мене улюблений дітей кетчуп. Наші сирні палички готові, смакують у гарячому вигляді. Коли сир тягнеться, готуйте та смакуйте.